Сердечні вечорниці. У Сумах відбувся флешмоб у рамках благодійної акції «Серце до серця». В обласному центрі танцювали та вчили цьому містян. Чому присвятили акцію та для кого збирали гроші, розповість наша Тетяна Юхта.
Повторимо знову. Полупалка вихиля, полупалка вихиля.
Ось так в обласному центрі охочих вчили танцювати польку. Близько десятка пар освоювали танцювальні па. Ці вечорниці проходять в рамках акції «Серце до серця». Вона в Україні вже 11-й рік поспіль. Зібрані гроші підуть на закупівлю обладнання для відділення реанімації дитячої клінічної лікарні. Цього разу флешмоб патріотичний.
Коли оргкомітетом зібрались і вирішили, що будемо проводити нового та цікавого, то вирішили проводити якісь майстер-класи. Ну, майстер-класи до балу вже були, тому вирішили в українському стилі, в українській тематиці також продовжити ці майстер-класи і приурочити це для розвитку волонтерського руху. Збираємо ми завжди більше 100 тисяч гривень, буває і 150 тисяч гривень, буває і 110, буває 120. В минулому році це було 117 тисяч гривень. Скільки зберемо в цьому році, бажаємо збільшити тенденцію, але сподіваємося, що народ буде відкликатися.
Допомагають збирати гроші сотні юнаків та дівчат у Сумах, близько 800 по області. Аліса у лавах волонтерів останні 5 років.
Деякі люди говорять, що це дійсно якісь там брехня чи щось таке, але деякі люди знають дійсно про цю акцію, вірять нам, довіряють і вкладають свої гроші з відкритим серцем. Сума вкладу дійсно різна, від декількох копійок до 200 гривень. Тобто мені жіночка одна кинула 400 гривень з такими очима досить віруючими, знаєте, як я вірю в вашу справу і дякую вам, що ви це робите.
Таким образом мы можем помочь детям, которые в этом нуждаются. Да? Мы можем маленьким, да, но тем самым спасти жизнь какого-нибудь ребенку. Но я так думаю, что в такой ситуации мы можем оказаться, каждый может оказаться в такой ситуации, и помогут ли тебе в такой ситуации, и то есть это очень хороший шаг навстречу другим детям.
Загалом така акція у Сумах триватиме ще тиждень, до 24 квітня.
На мій погляд, діти, ну, це все, це наше майбутнє, і їм треба допомагати.
Тетяна Юхта, Олександр Гордус. На часі новини.